У Кам'янці-Подільському продовжуються ремонтні роботи у міському будинку культури. Сьогодні, восьмого листопада, разом із народним депутатом України Володимиром Мельниченком, міським головою Михайлом Сімашкевичем, заступником міського голови Вадимом Савчуком та секретарем міської ради Дмитром Васильяновим ми були присутні на черговій, вже четвертій, перевірці виконання робіт з капітального ремонту. Схоже, народний депутат із міською владою вирішили всерйоз взятись за перевірку роботи будівельників, які все ж таки обіцяють до кінця поточного року завершити всі основні чорнові роботи.
Робити трошки довше, але будемо будемо робити якісно і будемо робити так, щоб кам'янчани, які прийдуть в цей палац мистецтв, були, м'яко кажучи, здивовані. Е, Треба сказати, що ще раз, що е, місто не змогло би зробити це ж ці роботи, які тут робляться. Тут з міста тільки трошки більше мільйона коштів, більше дванадцяти мільйонів коштів це, це республіканський бюджет, це обласний бюджет. І в планах в мене як народного депутата, міського голови, зробити не тільки всередині, щоб це було гарно і на багато-багато років. Зробити зовні, зробити площадь перед, перед, перед палацом мистецтв і зробити тротуар до входу в парк. Працюємо. Я, чесно кажучи, був, ми, ми тут вже не перший раз, я був, в мене була тривога, сьогодні в мене ця тривога пропала. Я хотів, чесно кажучи, різко говорити і із виконавцями робіт, але сьогодні, прийшовши сюди, ми, ми бачимо, що дуже багато зроблено, і сьогодні з'явилася впевненість на сто відсотків, що кошти будуть освоєні, і палац буде мати той вигляд, який ми і кам'янчани хочемо бачити. Працюємо і багато гарних справ зробимо разом. І все буде добре.
Наша основна задача на сьогоднішній день – освоїти повністю кошти, які поступають. Але ми розуміємо, що якщо ми робимо, маємо зробити раз і назавжди. Тому ми не будемо очікувати, що це ми маємо повністю здати цей об'єкт до Нового року. Певні роботи будуть закінчуватися саме після Нового року, але ми маємо зайти в такий будинок культури, щоб вже не було стидно перед людьми і перед державою, яка надала нам допомогу для цього ремонту.